Сексуальні меншини планують проведення гей-параду у Києві. Українська громадськість проти. Говорить, що пропаганда гомосексуалізму руйнує моральні цінності народу. Російська влада не дозволила проведення гей-параду у Москві. Чи потрібна заборона подібних заходів і пропаганди гомосексуалізму в Україні? Ходімо до народу і запитаємо його думку.
Труханов остров, гидропарк, чтобы детей было наших поменьше. И пускай тусуются себя, любят друг друга там. И так. Или где-нибудь они на пароходе на Днепре, чтобы не... Пускай там это, они же сами по себе. Так, а не надо нам тут. У меня дети уже хоть и взрослые, но есть и поменьше там мои друзья. Зачем это им надо? Вот и все. Остров, корабль. <laughs> И всё.
Та навіть якби я побачив в Києві отут перед собою гей-парад, навряд чи я став би геєм. Про- Просто із-за того, що хтось кудись збирається. А, м, як би мовити, я не вважаю, що... Ну, якби тут е, проходив парад наркоманів, це була б пропаганда, звісно. Я, а парад гей е, сексуальних меншинств, це, ну, я не вважаю це пропагандою, як мінімум тому, що е, навряд чи хтось сильно вважатиме, що м, стати геєм — це круто, я теж хочу бути в тій толпі, я теж зараз піду там с- свого друга занапащу. Я не вважаю, що це якась буде суттєва пропаганда. Просто вони хочуть сказати, що вони існують. Сказати світу, що треба до них нормально ставитись. Ставиш нормально, все досить. Ну і далі гуляй з дівчатами.
Мені це неприємно, що по цьому славній вулиці Хрещатику будуть йти от люди, які. Я не кажу, що вони погані, серед них є хороші, мабуть, люди, але я їх не знаю. Я не знаю, що в них в душі. Просто вони виражають свою. Я не можу сказати, що вони там погані. Ні, може, вони виражають свою позицію, але вони виражають її неправильно. Е, Я проти того, що їм давали дітей на виховання, тому що вони нічого добре не научать. Має бути в сім'ї, має бути гармонія. Не може бути гармонія між чоловіком і чоловіком, жінкою і жінкою. Це, це дві різні речі. Це, тому для, я вважаю, для мене це проти. А для когось може це і хорошо, я не знаю. Це діло кожної людини, яка, ну, дивиться матеріал, дивиться, або буде е, мати уявлення про таких людей, або має такі, я не знаю. Такі. Я вам скажу, що перше, що духовно це грішно. Тут питань немає. Е, людина така, вона не може е, дати майбутньому поколінню щось. Да, вона може вчити, як заробляти гроші, там, вчити, як заробляти, як добувати якісь ко- копалини, там, що такого, от, як розвиватися, да? Но вона не може дати людині внутрішнього стержня. От і вся проблема. Ну, тобто в сім'ї такі, я вважаю, що такі люди, вони м, бідні в душі. От мені так кажеться, що вони в душі бідні. Ну, не знаю, може, може їх побачу, може вони поговорять, обов'язково тут буду, з ними по-любому подивимося, може вони в самом деле є нормальними, я не знаю.
Я просто е, ніколи не бачив таких штук.
На Хрещатик.
Ну, у нас в Україні, ну, і ніколи на таких штуках не був. До таких людей мені, ну, я, здається, нормально відношусь. Мені, ну, все одно, людина має право на щастя, все останнє. Але, чесно, мені здається, що це якось зайве. Оці ось е, паради, мені здається, це якось, ну. Ні.